Аби оздоровити душу і тіло, на берегах Бистриці Надвірнянської зібралося чимало вірян, які долучилися до релігійного обряду освячення води. Щоправда, нинішні погодні умови, зокрема вранішній холодний дощ, не сприяли і традиційному йорданському пірнанню у воду.
Купатися в річці в даний час небезпечно. Небезпечно, але ми готові до того, що якщо в випадку хтось все-таки з мирян захоче скупатися, ну, безумовно, наші працівники ДСНС і також рятувальні служби готові до того, щоб надати допомогу, щоб свято вдалося.
Громадський порядок та безпеку на водоймі здійснювали місцеві рятувальні служби, зокрема й медики первинної допомоги. Запевняють, занурюватися в йорданську ополонку – вибір кожного.
Людина мусить після того, як скупалася, все-таки розтертися і обігрітися. Є безпека в переохолодженні моменту. Людини бувають розігрілися, залазить в воду, судороги, і це небезпека.
Пані Леся освячення води на Бистриці відвідує вперше. Каже, такий святошний ритуал для неї – спосіб духовного очищення.
Сумні цього року свят, сумний святий вечір був, але маємо надію, що з водохрещем, з Богоявленням все-таки, дійсно, як сказав наш владика, очиститься наша земля і дуже віримо в нашу перемогу.
Попри несприятливі умови, все-таки знайшлися сміливці, які наважилися зануритися в ополонку. Івано-франківець Юрій надає йорданському пірнанню особливу перевагу, адже це його щорічна різдвяна традиція.
В цей святий день я надіюся, що це буде водохреща, яке допоможе нам досягти якомога швидше миру для всіх українців і швидше зажити нашим звичним мирним життям.
Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.